Ви знаєте, коли сьогодні от навіть в цій пісні було проспівано, і в другій пісні було проспівано про велич Божу, і Ігор говорив у проповіді про те, що відбувається на небесах. І коли ми дивимося і читаємо Слово Боже про те, що відбувається на небесах в духовному світі, ми захоплюємося цим. Ми бачимо, що це якесь таке дійство, яке вдосконалене, таке дійство, яке має якусь певну велич. Тобто, якщо би наше око це побачило, ми би відреагували не просто так спокійно. От моя реакція, я щось побачив, це щось те, що дає якісь такі емоції, що оце щось грандіозне, це щось велике. Коли ми дивимося на те, як Господь Ісус Христос сказав, що я йду готувати місце для вас, пам'ятаєте, яку він фразу там ще написано, що готується для нас? Пам'ятаєте? Що око не бачило і вухо не чуло. Тобто ми навіть не можемо уявити собі в своїх фантазіях, навіть бачачи якісь такі фантастичні ролики, космічні всякі, ми не можемо навіть уявити те, що готується нам. Тобто це знову якесь грандіозне дійство, це знову щось велике, це якась велич. Коли ми дивимося на те, що створив Господь, на природу, коли ми захоплюємося горами, водою, коли ми дивимося в космос, да? Земля яка? Я не хочу питати, плоска чи кругла, тому що зараз це набирає дуже сильно обертів, і <laughs> такі батальйони групуються на дві сторони. Дуже серйозна тема зараз. Не знаю, чи ви в темі, чи ні, але це серйозна тема. Але все рівно воно нас захоплює. Ми дивимося і ми захоплюємося оцією величчю. Тобто все, що навкруг Бога, все, що Богом створено, все, що існує навкруг нього, воно складає враження певної такої величі, певного такого професіоналізму якоїсь ідеальності, якогось того, що наше уявлення, воно навіть приводить до такого стану, що захоплюємося ми цим. Представте собі, якщо б нам, як Ісаїя, як казав Ігор, вдалося побачити Бога і побути там. Я думаю, що ми би так, як він, ми би впали як мертві. Тобто це щось велике. Но коли ми дивимося на людину, коли ми дивимося на створення людини, коли Бог творив людину, Бог коли створив людину і все створив, Він сказав, що це дуже добре, що це чудово, що це прекрасно. І якщо дивитися на духовний світ, на природу і на те, що воно готується нам, воно все має своє призначення. Якщо подивитися на людину, ми як люди, які є також частиною такого загального масштабного вселенського творіння Бога, як ви думаєте, ми маємо своє призначення?
Молимося, йдемо додому. Ми маємо своє призначення чи ні? Маємо своє призначення. Ми маємо своє призначення. І пам'ятайте, коли Бог творив звірів і творив людину, що Бог сказав, коли створив звірів? Що Він їм сказав? Хто пам'ятає, що Бог сказав до звірів? Нічого не сказав, того ви не пам'ятаєте. Він нічого їм не сказав. Він просто написано, що створив звірів, створив тих, те, те, створив, нічого не сказав. Абсолютно нічого не сказав. Ми не бачимо ніякого завдання цих Богом для цих звірів. Він їх створив. І ми ніде, ви знаєте що? Ми ніде не бачимо претензії Бога. Ви бачили, що Бог мав претензії? Сказав, оця корова, вона не така. Я от наказати їй треба, вона веде себе, не пасе не ту траву. Ви колись бачили це? Або ця собака, її треба наказати, вона гавкає, коли її не просять. Ви бачили це? Ми не бачимо цього. Тобто Бог не дав їм ніякого конкретного такого завдання, що вони вирішували в масштабах, і Він не має до них ніяких претензій. Но коли Бог творив людину, коли Бог творив людину, ми бачимо вже якісь слова Господні, ми бачимо якісь Господні промови, ми бачимо якісь завдання для людини. І ми бачимо потім, що Господь хоче, щоб ці завдання були виконані. Подивіться, коли Бог створив людину, Він сказав такі слова. Брати, не переключається. Хоча все горить. О. Горить, палає, є така пісня, техніка ворожа. Вона щось наше палає. О, все, окей. Коли Бог створив людину, Він сказав такі слова і благословив їх, сказав їм: народіть багато дітей, щоб жили вони по всій землі і панували над нею. Да? Пануйте над рибою морською і над птаством небесним. Пануйте над усім живим, що рухається по землі. Тобто ми бачимо, що людина, вона створена з певним завданням примножувати і панувати над Божим творінням. Пам'ятаєте, Ісус Христос сказав одну таку фразу, на яку ми часто не звертаємо увагу. Коли йому запиталися про Отця, Він сказав, що Отець мій працює і донині. Що він робить, Бог? Ну як він працює? Здається, 6 днів відпрацював, сьомий день відпочив. Ні, Христос сказав, що Отець мій працює і донині. Тобто Господь працює далі, щоб те, що Він задумав, воно будувалося. І людина створена, щоб примножувати і вдосконалювати все те, що Господь мав в своїх планах. Якщо ми подивимося на духовне наше життя, або на фізичне наше життя, я вже говорив молодим людям, скажу і вам. Подивіться, згадайте себе 20 років назад. Згадайте себе тоді, коли ви приїхали в Америку.
Перекиньте 20 років, 15 назад. І якщо би я сказав вам, скажіть мені декілька різниць між вашим матеріальним станом, дітьми, сім'єю 20 років і зараз. Чи знайшли би ви ці відмінності? Знайшли. Ви би сказали, я приїхав, там мав дві сумки, ті в клеточку ми всі їхали, сині, жовті, сині, білі. Пам'ятаєте, то все, ми коли, я пам'ятаю, зустрічали багато людей, знали, окей, сумки такі. Зараз ні, до речі, це покоління, воно вже з тими сумками не йдуть. Це вже з чемоданами, на колесах, це вже сучасні люди. А ми ще їхали з тими сумками в клеточку. Але коли ви подивитеся на сьогоднішній свій стан, ви подивитеся, що воно все що зробило? Примножилося. Воно все примножилося. Якщо воно не примножилося, то це біда, воно все стало багато. Тоді стоїть питання на наше духовне життя. От подивіться на своє духовне життя, коли ви покаялися назад. 20 років, 30 назад. І я би задав вам питання, назвіть мені 4 різниці, да? Що змінилося на протязі вашого 30-літнього ходження за Христом? Що змінилося? Ви знаєте що? Я би думаю, що ми би напрягнулися трошки. Ми би подумали, окей, що змінилося? Хорошо, зараз те, що я назву, воно, напевно, змінилося у перших 2 роки. А може, у перший рік. А може і ще й не змінилося. Тобто ми би напрягнулися. Знаєте чому? Тому що ми не завжди знаємо, з чого повинно складатися наше християнське життя. Ми маємо образ нашого земного життя. У нас має бути дім, у нас має бути сім'я, у нас має бути машина, у нас хтось має мати бізнес, ми маємо гарно вдягатися, у нас має бути все, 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 що потрібно для земного життя. Ми маємо певний образ, якому ми стараємося наслідувати. Що стосується нашого духовного життя, ходження у Бога, чи є у нас цей певний образ, якого ми стараємося наслідувати, і по якому ми можемо зробити висновок, що ми зближаємося до цього образа, ми стараємося його наслідувати, чи ми, може, зупинилися десь на початку отам і там залишаємося. На початках науки, як апостол Павло говорить до коринтян, ви хочете, щоб я кормив вас ще молоком, а ви давно повинні вже гризти кістки, там написано. Подивіться, наше духовне життя. На землі я довго не буду говорити, я буду говорити сьогодні дуже коротко. Наше духовне життя, воно складається, не наше духовне життя, а взагалі життя на цій землі, воно має такі напрямки. Царство Боже, яке будується, і царство диявола, яке направлено, щоб руйнувати Царство Боже. Царство диявола не будується, диявол не має ні ідей, ні образів, він взагалі не має що будувати, він не знає, що будувати, він не є творець. Його царство направлено на те, щоб руйнувати все те, що будує Господь. І він старається різними методами завдати збитків людям, які стараються будувати царство Господнє. Що складається наше духовне життя? Подивіться, 3П.
Я написав, перший період – це покаяння. Коли ми каємося, коли ми відроджуємося, коли ми розуміємо, що в нашому серці зажило щось нове. І ви пам'ятаєте, до речі, я сумую за тими періодами. Ми будемо мати знову групу до хрещення, ми будемо об'являти. Я сумую за тими періодами, пам'ятаєте, коли ми бачили, я старші люди пам'ятають, коли люди виходили наперед і каялися. Пам'ятаєте? І це такий був духовний піднесений настрій для всієї церкви. Я не говорю, що така форма правильна чи інша неправильна. Я говорю про свої враження. Це був піднесений настрій. Люди плакали, вони каялися, церква за них молилася. Це був такий настрій. Ми бачили, що люди якось вони ці міняються, і ми всі за них раділи. Це такий період, він добрий період. Це коли ти хочеш всіх любити. Немає поганих братів і хороших. Всіх лиця світяться, готові розцілувати кожного. Поки хтось не скаже, що того цілувати не можна. Ну, готовий, по крайній мірі. Потім йде інший період у нашому житті, це переміни, коли ми змінюємося, коли ми відчуваємо, що ми міняємося. Зараз я глибше про це скажу, але це період, коли ми готуємося. Ми готуємося, і ми бачимо, що наш рівень, він зростає. Ми на роботі, коли робимо довгі роки, ми бачимо, окей, я сидів за тією машинкою, потім проробив пару років туди, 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 моя кваліфікація росте, ми зростаємо, йдемо далі. Тобто це процес, який проходить і християнство. І потім, підготовленими вже ми переходимо на третій період, це період, коли ми посвячуємо себе Богові, починаємо служити. І коли ми приходимо до третього періоду, я часто чув такі питання, а що мені робити? Де я можу себе задіяти? З чого взагалі складається церковне служіння? Який мій дар? Я чув багато людей, кажуть, я взагалі не знаю, який мій дар. А що я можу робити? Де я себе можу задіяти? Ніхто мені ніколи не казав, який мій дар. Ви знаєте, на вашу думку, як людина повинна взнати, має вона якийсь дар чи не має вона якийсь дар? Як може взнати? Пробувати ще що? Ви знаєте, я коли старшого сина, він коли народився, ми у старших дітей стільки хочемо вкласти, що не вистачає на молодших. Я не знаю, чи це тільки у вас, але, як правило, воно так іде, в старших. І я почав возити його в різні гуртки. Я повіз його на футбол і повіз його на плавання. І я спостерігав, ну я ж трошки теж наблюдаю. Я дивлюся на футбол, ну нога в одну сторону, м'яч у другу. Бігає щось, не йде. Дивлюся на плавання, виходить. І ви знаєте, що я побачив? Що обидва тренера мені сказали, що він має дар. І по плаванню сказав, що він має дар, і по футболу сказав, що він має дар. І я возив, возив ще на футбол, я бачу, що він не має дара. Ви знаєте, що нормальний професійний тренер, він повинен сказати, слухай, твоя дитина, вона не має дара до футболу.
А він може пограти, і це не принесе йому якихось дивідендів сильних в житті. От завдання тренерів їм казати, цей має, цей не має. Так же само служителя в церкві поставлені для того, щоб вони казали нам, хто має дар, хто не має дар. Дивіться, 5 складових духовного росту. Це по версії не моїй, це по версії Ріка Ворнера. Я вже вам кажу, що ви знали. Він сказав такі фрази, дивіться, знання Писання, коли ми знаємо Писання, потім погляд на життя з Божої точки зору його волі, ми починаємо дивитися на життя не з точки зору світу, не з точки зору Інстаграму, не з точки зору телевізорів, не з точки зору нашого сусіда, а починаємо дивитися на життя з точки зору Біблії, з точки зору Писання, з точки зору Божого замисла до людини. Це все міняється. Оце коли людина зростає. Наші переконання змінюються. Наша ідеологія змінюється, наші цінності життя, вони змінюються. Наші пріоритети, вони змінюються. Якщо вчора моїм пріоритетом було багато заробити, сім'я здорова і так далі, то це залишається в певному пріоритеті. Но ми бачимо, що духовні пріоритети, вони виходять на перший план. Оце відрізняє людину, яка зростає. Удосконалення наше служіння, кваліфікація наша міняється. І міняється наш характер, про що ми вже це чули. Я вчора, недолюблював когось, а сьогодні бачу, в принципі, щось помінялося. Це міняється наш характер. Якщо ми не бачимо цих перемін, ми можемо сміливо сказати, що ми не міняємося. Тобто процес покаяння пройшов, відродження пройшло, але переміни вони не пройшли. І це проблема величезна. Подивіться, цілі церкви, які є. До цього я, до речі, прийшов сам особисто, але коли я почав перевіряти вже інших великих пасторів, у них все було майже похоже. Цілі церкви, подивіться, перша ціль церкви – це всередині, це прославлення нашого Бога. Тобто все, що ми робимо, де би ми не були, на роботі, вдома, сім'я, все повинно віддавати славу нашому Богові. Пам'ятаєте, навіть у Біблії написано, ми не говоримо, що ми підемо, ми не говоримо, що ми зробимо, ми говоримо, якщо Бог дасть можливість, якщо Господь дозволить. Чи є ці фрази в нашому духовному житті? Ви розумієте, все наше життя, воно повинно складатися, щоб всі люди навкруг бачили, що ми завжди віддаємо славу нашому Богові. Далі ми повинні навчати людей, вчити кожного. Ми повинні служити людям, які нас оточують. Ми повинні служити їм і матеріально, і душевно. Ми повинні забезпечувати те, щоб ці люди відчували, що є якась структура, Божа структура, яка любить їх.
Ви розумієте, все крутиться навкруг цього. Далі ми повинні євангелізувати людей. Тобто свідчити їм про Бога, розказувати що їм, що є краще життя, є більше життя. Ви знаєте, ну якщо воно не захоплює мене, і воно мене робить байдужим, і мені взагалі все рівно, то скільки хочеш проповідник буде напрягатися, воно мені з того не буде ніякого різниці. Я просто віддивлюся байдуже і знов піду займатися своїми ділами. Знаєте що? Я зараз скажу, в чому причина. І п'яте, чим ми повинні займатися, це вихованням лідерів. Займатися, щоб ці люди, які займають своїми позиціями, не підставляти їх, брати. От слухай, брат, ти вроді непоганий брат, дивлюся, ну, не конфліктний, нормальний, давай візьми, займайся цим служінням. Ні, хороша людина не професія, якщо ви чули таке. Ми не бачимо, що людина, ми не один раз чули про літаки, а нам все рівно, який характер у того там льотчика, да? Хоча він повинен бути добрий. Головне, він професійно робив роботу свою. Звичайно, паралелі ми між церковним служінням не проведемо, тому що кожен лідер, він повинен змінюватися, його характер повинен мінятися. Але ми повинні дивитися на здібності людині, виховання лідерів. Подивіться, Рік Уоррен сказав такі слова. Я люблю спостерігати за людьми, за пасторами, які на протязі свого служіння примножили. Тобто це великі, кожен мав свої можливості, кожен мав різних людей біля себе, свої таланти, але які примножили, від них можна вчитися. Від пасторів можна вчитися, від бізнесменів можна вчитися, від розумних людей, від усіх можна вчитися. Від цих людей можна вчитися. Він сказав так, що відсутність служіння – свідчення духовної незрілості. Я паузу зроблю. Ми слухали тільки що про духовну зрілість. От відсутність служіння, коли людина нічим не займається, вона не знає, чим вона повинна займатися. І вона не ставить навіть в пріоритетах, що вона повинна чимось займатися. Вона навіть не думає, що це її обов'язок, це просто свідчення духовної незрілості. Людина не розуміє, що вона повинна робити. Подивіться, завдання служителів. Ми йдемо до закінчення, ще два слайди. Він сам дарував, я не один раз цей вірш читаю, тому що це жовтим, що підкреслено, воно один раз для мене відкрилося по-новому. Він сам дарував бути одним апостолом, другим пророком, третім проповідниками доброї звістки, а четвертим пастирями, вчителями. І зробив він так, щоб підготовити людей Божих для служіння. Щоб підготовити підсилення тіла Христова, і щоб всі ми прийшли до єднання у вірі і пізнання Сина Божого, до зрілості і досягли висоти досконалості Христової. Тобто служителя поставлені в церкві для того, як ті тренера, щоб виявляти, хто має талант, на яке служіння, його ставити туди, його навчити, і щоб він примножував все те, що задумане Господом. Завдання моє як пастора, всіх інших пасторів, які є в церкві, лідерів груп, це знаходити людей, які зможуть примножувати те, що задумав Господь. Ми повинні виявляти ці таланти у 80-90%, оскільки ми знаємо людей, ми спілкуємося з ними, і ми повинні це робити.
Я вже це сказав. Окей, для того, щоб щось робити, 5 хвилин останніх. <clears throat> Для того, щоб щось робити, перше повинен бути проект. Ви бачили людину, ви бачили, там у нас іде реконструкція залу, і хто заходив на столі, у нас стоять такі великі бумаги. І ми заходимо, їх листаємо, з братами часто щось там пересуваємо стіни, оту стіну треба туди, затверджуємо, перетверджуємо, щоб було краще. Ви бачили людину, яка починає строїти якусь будівлю без проекту? Давай 2 метри туди, давай сантиметр сюди ми відріжемо, щось воно таке буде, давай ця стінка, давайте її передвінемо. Бачили цих людей? Що вони збудують? Вони збудують таке, що буде і смішно людям показати, знаєте, і самому буде соромно. От що вони збудують. Але це має бути проект, що ми будуємо, як ми будуємо, для чого ми будуємо. Повинна бути ясна картина, що ми будуємо. В церковному житті повинна бути в кожного з нас в голові ясна картина, що церква оця будує, чим вона займається. І до цього ми йдемо. Подивіться, для того, щоб будувати, повинні бути люди, спеціалісти, які мають талант, група людей, які знають свій дар. Коли нам треба стіни там піднімати, ми сантехніків не призвемо чи електриків. Коли нам треба електрику робити, ми шпакльовщиків не призвемо. Ми призвемо людей, які мають до цього спеціальність. І коли ці люди, вони з'єднуються в одне, вони роблять гарну картину. Бачите, кожен має свій пазл, який він складає в гарну картину. І це важливо у церковному житті. Третє, це мають бути ресурси. В церкві має бути дух один. Неможливо будувати, коли немає єдності, немає гарної атмосфери, коли немає оцього відчуття любові один до одного. Коли немає оцього, коли якісь є непорозуміння, коли люди дивляться один на одного і бачать негативні сторони, а не позитивні, воно нічого рухатися не буде вперед. Це неможливо робити, коли я дивлюся на брата, який проповідує чи співає, і він мені не подобається. Я нічого з ним не буду робити, тому що я не буду старатися, щоб ця справа йшла вперед. Я буду знаходити в нього недоліки. Це погано. І оця атмосфера єдності, атмосфера любові, навчання і вміння знаходити компроміс один з одним. Не з гріхом, не з світом, а один з одним. Воно дає нам можливість рухатися вперед. І останнє. Постійність, віра, яка стимулює бігти нас на довгу дистанцію. Бачите, як це сонце, воно постійно світить. Окей, тоді ви можете задати питання, а до чого ти це нам сьогодні все сказав? Що воно, який толк? Інформацію нас закинув, а що, який толк? Я би хотів, щоб ви зрозуміли, що в нас ще одна фраза, якщо посвячення себе Богом не являється важливим, то ми посвячуємо себе, свою енергію, свої сили для чогось іншого. Ми створені Богом, щоб щось посвячувати. І чому церква, вона себе посвячує, такий результат, в принципі, вона має. Дивіться, яка в нас ідея? Я попрошу братів, які мають, ми сьогодні будемо заповняти анкети.
які ми не робили. Я не пам'ятаю, що ми робили. Цього ми привикли писати анонімно. Якщо ви не являєтеся членом нашої церкви, хотіли би бути, відвідуйте. Вам цікаво, ви також можете взяти і анкет, і заповнити. Яка в нас ідея? У нас ідея створити такий сімейний центр або сімейний клуб. У нас слово «клуб», я пам'ятаю, колись ми казали «клуб», люди дьоргалися, бо тому що з будинків культури зробили клуб. Але клуб – це люди, які з'єднані одними інтересами. Є футбольний клуб, клуб математиків, клуб художників. Ми просто не знаємо, ми тільки знаємо клуб, де гуляють там в клубі. Один знаємо з них. Ви знаєте, до речі, комуністи теж ходили в собрання. І ми ходили в собрання в селі, і вони ходили в собрання. Це нас не лякало. Але клуб – це люди, які з'єднані одними інтересами. Тобто ми хочемо через дітей достукатися до невіруючих батьків, яких потім привести в церкву. Ми будемо 2 рази в місяць, ми будемо знімати зал, потім будемо збиратися в нашій церкві. Ми будемо робити спортивні гуртки, де будемо формувати футбольні команди, баскетбольні. Тому що йде зима, ви знаєте, і наші діти часто, ми не знаємо, куди з ними податися. Той мол уже протоптали, має кожен свою дорожку, або другий мол. Тобто ми не знаємо, куди податися, у нас багато йде дощ. І тому ми хочемо запрошувати сім'ї, людей туди, де ми будемо займатися з їхніми дітьми. Щоб оці сім'ї не просто зайшли і кинули нам дітей і уїхали, а щоб вони залишалися там. І ми будемо формувати, говорити з ними, спілкуватися з ними, там пити чай з ними, заводити з ними дружбу, запрошувати їх додому. Потім будемо формувати з них сімейні групи і запрошувати їх на служіння. Наша ціль на майбутній рік, який йде, це молоді сім'ї, через яких прийдуть і діти, і молодь, і старші. Тому ми зараз роздамо вам анкети. Брати, будь ласка. Брати, будь ласка. Вони роздають хто кого. Подивіться, я просив вас, щоб ви взяли з собою ручку. Ви можете заповнити там, до речі, перша анкета, яку ми заповняємо, де треба писати своє ім'я і фамілію, прізвище. Обично анонімно можна, ручка багато чого пише, ви знаєте, ніхто не знає, що це я, але я всім розкажу, яке моє бачення. Зараз ми хочемо почути вас. Да? На протязі там не тільки, що стосується того, що ми плануємо, там все, що стосується церковного служіння. У вас для цього є рівно 5 хвилин, і ви можете заповнити цю анкету, і брати потім зберуть. Ми хочемо подивитися, хто де себе бачить, хто як себе бачить, хто бачить як церкву, хто де може допомогти, хто де бачить які недоліки. Там 11 запитань. Потім ми ці анкети зберемо, ми подивимося, хто де себе записав. Ми сформуємо лідерські команди і скажемо, оці 10 людей записали себе, що вони можуть працювати на господарчих роботах в церкві. Оці 10 людей записали себе, що вони можуть на кухні працювати. Оці 10 людей написали, що вони можуть працювати з дітьми. І коли тобі треба працювати на господарчих, не обов'язково кричати на всю церкву і збирати всіх пастирів і служителів. От тобі номера телефонів людей, які написали, що вони можуть працювати з дітьми. І ти з ними будеш працювати. Для того, щоб сформувати таку команду, яка буде працювати ефективно. Завтра ми з братами, може післязавтра зберемося, це все пересортуємо. Тільки в мене прохання до вас. Не пишіть, що де ви можете послужити, де попросять. Я читав такі анкети. Скільки ви можете посвятити часу, скільки потрібно. <laughs> Де ви себе бачите, де Бог мене бачить. Ну, не портьте бумагу, окей? Краще напишіть, я не знаю, підскажіть мені, і це буде краще з вашої сторони і з нашої сторони. Тому що я читав деякі анкети, де Бог скаже, а скільки потрібно, а де мене побачать, а що скажуть. Ну, бесіда ні о чому називається, таке руське слово є. Добре, брати, включіть ролик з кемпу наш на 5 хвилин. І в нас є рівно 5 хвилин, щоб ви заповнили ці анкети. Ручки ви маєте з собою? Хто не має ручки? Підніміть руку, хто не має ручки. Я писав на церкву. Окей, там хто має ручки лишні в нас? Бо ми приготували, в принципі. Дивіться, хто тримає руку, і ви... Або дивіться, там є цілий... Ми все для вас зробили. Кошик є, от передають прямо такий по рядах. Там беріть ручки.